Так, колонтитули – це службова інформація зверху сторінки. Буває, що ви, наприклад, двічі класнете і появляється така рисочка, і тут мигає курсор. Це ви зайшли в колонтитули. Для того, щоб зайти в колонтитули, треба зверху двічі класнути. Бачите? Є верхні, на сторінки є верхній колонтитул, є нижній колонтитул. Наприклад, в книжках ви бачили, що внизу сторінки вказується що?
Відступ.
Номер що?
Сторінки.
Номер сторінки. От саме номер сторінки вказується в колонтитулах. Колонтитули бувають верхні, бувають нижні. Що ви можете вставляти в колонтитул? Ви можете просто написати текст. Наприклад, я напишу розділ 1, закрию колонтитули, нажму цю кнопочку, Денис. І тепер, якщо я перейду на другу сторіночку, то в мене на другій сторіночці теж зверху буде писатися що? Розділ 1. Зрозуміли? Далі.
Та ви чуєте, який він дебіл? Який порнохаб? Ну дурачок! Дурачок, чи ти ротом зайшов? А ти вообще CSGO тільки що грав? Де ти CSGO грав? Все, заходимо, дивимось урок. Він тільки що жопу негра включив.
Артем, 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 можна тебе, Ваня, і Артема попросити? Ви можете всьому класу не розказувати? Нам не цікаво, куди ви заходили.
Я злом. Якісь такі всі мають.
Можна тихіше там? Якщо я напишу розділ 1, то цей текст буде повторитись на кожній наступній сторіночці, яка буде створена в вашому документі. Далі, якщо я сюди можу вставити також дату і час, наприклад, взяти ось тут, нажати дата і час і вставити сьогоднішню дату. Бачите? І тоді на кожній сторіночці ця дата буде повторюватись. Також я можу використати готові експрес-блоки. Що таке експрес-блоки? Ви нажимаєте експрес-блоки, вибираєте організатор стандартних блоків, і тут можна вибрати якусь готову заготовочку. Бачите, ось тут є такі от готові колонтитули. Наприклад, якщо я візьму ось цей колонтитул, нажму «Вставити», то в мене буде ось така заготовочка. Я тут можу написати назву документу, наприклад, розділ 1. І буде ось так гарно оформлена сторінка. Тобто в експрес-блоках ви можете використати готові заготовки, які там вже вам пропонує програма. Нажимаємо організатор стандартних блоків. Як бачите, їх тут дуже багато, вони всі мають різний вигляд, ви можете застосувати той, який вам більше подобається. Дивіться, який тут списочок цих колонтитулів.
Бачите, да? Є верхні, є нижні колонтитули. От. Велика кількість. От мені, наприклад, оцей з кружечком понравився. Ось цей. Тут вставилось, номер сторінки вставився. Бачите, 1, 2 і так далі. Тобто ви можете готові експрес-блоки використовувати. Далі, ви можете вставити картинку якусь в колонтитули.
Боже, ви що тупі, тупі бо.
Звичайно, що її треба що зробити? Зменшити, бо колонтитули мають бути малих розмірів. Можна задати обтікання навколо рамки і ще вище підняти картинку. І буде ось такий колонтитул, на кожній сторіночці буде така картиночка. Зрозуміли? Що таке колонтитули, зрозуміли? Тепер можна зробити особливий колонтитул для першої сторінки. Тоді на першій сторіночці буде один колонтитул, на іншій буде інший колонтитул, на іншій буде інший колонтитул. Тут я написав підручник, наприклад. І в мене на першій сторінці такий колонтитул, а на другій вже буде інший. Наприклад, напишу розділ 1. І давайте я візьму, добавлю ще декілька сторінок. Для того, щоб швидко додати, давайте тако зробимо. Тепер дивіться, в мене всюди пишеться що? Розділ 1, а на першій сторінці що пишеться? Підручник. Також я можу зробити різні колонтитули для парних і непарних сторінок. Тоді на парній сторінці буде один колонтитул, на непарній інший. Наприклад, я тут напишу параграф 1, а на парній в мене буде розділ 1. Дивіться, тут параграф 1, тут розділ 1, тут параграф 1, тут розділ 1. Тому що я вказав, що колонтитули будуть різні на парних і непарних сторінках. Тепер буває, що ви бачили в книжці, там, наприклад, кінчився розділ 1, починається розділ 2. І ось тут зверху вже пишеться не розділ 1, а пишеться що? Розділ 2. Як так зробити, щоб через деякий час в документі появився інший колонтитул, а не один і той самий? Для цього ви переходите на якусь сторіночку і створюєте розрив сторінки. Верніше, не розрив сторінку, а розрив розділу. Як створити розрив розділу? Ви переходите на вкладочку «Розмітка сторінки», нажимаєте «Розриви» і вибираєте розрив розділів, бачите? І вибираєте розрив розділу з наступної сторінки. Якщо я зараз подивлюся і відображу значки, які не показуються, то в мене тут що є?
Читаємо. Розрив розділу з наступної сторінки, тобто це в мене розділ 1, а це вже розділ що? 2. Я тепер можу для розділу 2 зробити зовсім інші колонтитули. Для цього я ось тут забираю що? Як в попередньому розділі. І тут я пишу, наприклад, параграф 2. І це треба зробити також і для... Так, тільки що я зробив в кінці? Параграф 2, так? От, а тепер ось тут вказую також, а це колонтитул розділу 1, да? Я додав цей розділ в кінці сторінки, ой, в кінці документа. Давайте його додамо не в кінці документа. Зараз я розрив розділу видалю. Давайте видалю розрив розділу. Десь посередині документа це зробимо. Ось тут вставимо розрив розділу. Розмітка, розрив з наступної сторінки. І тепер дивіться, ось тут я пишу параграф 2, да? Так, тут взагалі нема нічого. Давайте тут параграф 1 напишемо. Параграф 1. 1. А тут напишемо розділ 1. Тепер перейдемо в розділ 2. Де наш розділ 2? Ось наш розділ 2. Отут забираємо, як в попередньому розділі, і пишемо параграф 1, наприклад. І тут теж забираємо, як в попередньому розділі, розділ 1. Параграф 1. Теж забираємо, як в попередньому розділі. І тепер, якщо ми зафіксуємо, ми дивимося, що в розділі 2 у нас тут на першій сторінці параграф 1, а далі йде розділ 1, параграф 1, розділ 1, параграф 1. А якщо я перейду на перший розділ, то в мене тут параграф 2, а далі йде параграф 1, параграф 1. Давай тут зробимо розділ 2, розділ 1. Наприклад, 2. І в першому розділі в мене вже тут параграф 2, параграф 1, розділ 2, параграф 1, розділ... Далі знову пішов розділ 2, параграф 1, розділ 1, параграф 1, розділ 1. Ми бачимо, що в розділі 1 і розділі 2 різні колонтитули. Також в колонтитули можна вставляти номери сторінок. Для цього ми нажимаємо, наприклад, переходимо в нижній колонтитул, нажимаємо нижній колонтитул, номери сторінок. Номери сторінок внизу сторінки. І вибираємо, який формат сторінок вам більше подобається. Наприклад, я візьму ось такий. І далі виходимо в закрите окно колонтитулів, і в мене на сторінці з'явилася нумерація.
А, я тільки на першу додав. Давайте на всі додамо. Номери сторінок внизу сторінки. Який я брав? Давайте ось такий візьмемо. Ну, і в мене тут перша сторінка, друга. А, тут треба окремо для кожного колонтитула ще налаштовувати. Оскільки в мене різні колонтитули для парних і непарних сторінок, то це треба ще зробити для парного колонтитулу. Де цей зразочок? Наприклад, такий. Тут А3, тут А4, тут А5, тут А6 і так далі. 7 і пішло. Зрозуміли? Тепер давайте зробимо практичне завдання. Вам треба спочатку оформити документ, який я скину ось так. Я зараз покажу, як це робиться. Ось наш файлик, дорогі діти. Дивіться. Яким кольором тут, дорогі діти? Рожевим і напівжирним. Виділяєте, дорогі діти, робите рожевим кольором. Для цього нажимаєте інші кольори, вибираєте рожевий колір. Нажимаємо ОК. Далі робимо напівжирне і робимо його по центру. Ось так. Кнопочку вирівняти по центру. Далі, дивимося, ось тут є відступ першого рядочка, бачите? Ви переходите в цей рядочок і ось тут робите відступ. Ось так. Зрозуміли? Далі ось тут робите синеньким просто. Виділяєте, тобто, і робите його синеньким. Далі. Ось тут навпаки виступ. Тут напівжирний курсив. Значить, дивіться, виділяєте цей абзац. І ось так робите. Раз. А цей маркер сюди. Два. І воно буде один напроти одного. Ще можна трошки вліво. Ось так. Ні, трошки погано тоді. Ось так. Зрозуміли? Ще раз показую. Спочатку навпроти подорожі ставите всі маркери, а тоді верхній маркер рухаєте вліво. Зрозуміли? Далі ось це все робите курсивом, а ось це робите напівжирним. Зрозуміли? І вийде так, як на картинці. Далі. Ось тут є відступ першого рядочка, тому ви виділяєте ось так. І робите відступ першого рядочка. Тепер табори пластунів, стаціонарні корпуси, дерев'яні будинки зеленим кольором напівжирним. Тому виділяєте його, робите зеленим кольором і робите напівжирним. Зрозуміли? Тепер ось це, дивіться. Зміщуєте його вліво ось так.
Зрозуміли? Так, щоб було на сайті. На сайті. Ось так. Робите його рожевим. Це робите напівжирним підкресленим. Воно вже і так підкреслено, робимо напівжирним. Тепер трошки вліво його, бо воно, бачите, неправильно трошки перемістилось, трошки вліво його. Ось так. Далі ось цю теж робите напівжирним пошту. Поштову скриньку напівжирним. Тепер сюди вставляєте якусь картинку з картою. Пишете в Google карти. Можна писати топографічні карти. Вибираєте зображення, вибираєте якусь картинку ось такого плану. Вона має бути широкою дуже. Нажимаєте праву кнопочку миші, зберегти зображення як. Дивимося, де воно буде збережене, в якій папочці. Я візьму папочці документи, щоб легко потім знайти. Нажимаю зберегти. Далі нажимаю вставка, малюнок, вибираю папочку документи збоку і шукаю свій малюнок. Ось він. Нажимаю вставити. Тепер роблю обтікання текстом, робимо навколо рамки і зменшимо дуже в розмірах. І виставляємо його сюди. Так, ось цей текст переміщаємо на нову сторінку. Ось так. Робимо його курсивом і фіолетовим. Виділяємо, робимо курсивом і робимо фіолетовим. Там є фіолетовий, так? Да? Ось так. І напівжирним. Так, забираємо напівжирний курсив, нажимаємо, забираємо фіолетовий колір, нажимаємо Enter. Тепер вставляємо табличку 4 на 2. Вставити таблиця, 4 рядочка, 4 стовпчика, 2 рядочка. Тепер тут робимо, виділяємо зразу, робимо по центру. Ось так. І тут також виділяємо нижче і робимо по центру. І пишемо палатки, корпус, котеджі напівжирним. Палатки, корпус, котеджі. Робимо напівжирним все. Так, квітень, вересень пишемо.
І тут пишемо 30 гривень, 70 гривень, 100 гривень. Так, тепер наступне. Двічі клацаєте зверху ось тут. Пишете кореспонденція. Далі жмете Tab, переходите сюди в кінець і вставляєте дату і час. Далі переходимо, нажимаємо номери сторінок, внизу сторінки і вибираєте формат алфавіт, якщо він тут є. В общем, вибирайте будь-який формат. І ось так воно буде виглядати. Тут буде кореспонденція, тут дата, тут сторінка. Зрозуміли? Оце вся практична робота. Я вам файлик і практичну роботу зараз скину. Практичне завдання урок 20, файлик буде зватися «Дорогі діти». Ось так. Зрозуміли?
Мама, я в тебе бачу.